Його відношення до тебе. Так, між вами що? Між вами що? Так, а тут дорога, движення, якесь рішення приїхати. Уже давно воно прийняте, це рішення. Да? А, ну, він, він, як на мене, то він вже прийняв рішення їхати. Хорошо, його думки, його відношення до тебе. Його думки, його відношення. Якийсь він напружений, багато у нього сумнівів. Скажімо так, такі сумніви, що аж, ну, голову зриває повністю, якісь, я б сказала, що йому прийшли якісь сплетні, розмови. Да, відповідно, дівчата, тут з цим треба розбиратися. Хорошо, покажіть мені, в чому суть цих сумнівів, в чому суть цих сумнівів, в чому суть цих сумнівів. Дивіться, дівчата, у нього такий вопрос, що ну, от ви дуже красива дівчина, дуже красивою вас вважає, да, і емоції до вас має. А, але що неможливість до вас бути разом, да, є таке відчуття, що є конкуренти, да, є конкуренти, ви можете віддати перевагу іншим конкурентам, іншим чоловікам. І він прямо, є у нього підозри якісь такі. Покажи аргументи до цих підозр. У тебе є аргументи? Е, дивіться, аргументи, е, аргументи у нього є якісь. Ці аргументи йому принесли, знаєте, як сорока на хвостику, як то кажуть. Е, вони не перевірені, вони такі ненадіжні, як то кажуть, да? І отримані не зовсім правильним шляхом якимось, але тим паче вони у нього є. Твої наміри, хорошо, є у тебе ці сумніви, і що, і твої наміри до дівчини. Ну, дівчат, він заявиться, заявиться, він хоче з вами стосунків, хоче з вами сім'ї, хоче бути разом. Що вам робити? Порада щодо цього чоловіка, порада вам. Почекайте. Почекайте, дуже швидко появиться. Прям зустріч у вас на носі. Пишіть «приймаю», хай збувається.